Добрий день. Розпочинаємо громадські слухання. На громадських слуханнях представлено три детальних плани. Проводить громадські слухання Джевіс Світлана Леонідівна. Прошу.
Дякую. Перший детальний план, що у нас
Так.
Я би ще той сказав.
виноситься.
Прошу.
А, ще слово по процедурі Степану Юрійовичу.
А, так. Так, так.
Хай.
Добрий день всім. У зв'язку з прийняттям змін до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят п'ять від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року, а саме постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня двадцять другого року номер одинадцять дев'яносто шість, нам потрібно обрати погоджувальну комісію для е, спірних питань.
Ну,
Ярослав, напевно, що ти, Юра.
Ми всі.
і ми точно, і ми беремо так.
Так. Все, дякую.
Прошу.
Перший детальний, перший детальний план, що виноситься на громадські слухання, це детальний план в межах вулиці Пам'яті в селі Сокільники Львівського району Львівської області. Розробник Поплавлін Ярослав Володимирович. Підстава для розроблення рішення Сокільницької сільської ради від двадцять другого лютого двадцять четвертого року номер тисяча двадцять сім. Прошу, Ярослав.
Доброго дня. Детальний план території в межах вулиці Пам'яті в селі Сокільники Львівського району розроблений на підставі рішення Сокільницької сільської ради номер тисяча двадцять сім від двадцять другого лютого двадцять четвертого року. Можна другий аркуш?
Добрий день.
Добрий день. Степан, можна другий аркуш? У проєкті опрацьоване планувальне рішення орієнтовною площею чотири гектари. Територія детального плану розташована в північній частині села Сокільники. Детальний план території межує з північної сторони з червоними... Можна третій аркуш, будь ласка? Дякую. З червоними лініями вулиці Проєктована один, з західної сторони з червоними лініями вулиці Пам'яті, з південної сторони земельними ділянками існуючими, цільове призначення яких для ведення індивідуального садибного господарства, індивідуального сільського господарства, і з східної сторони з вулицею Проєктованої княгині Ольги. В межу розроблення детального плану території потрапили... Ага, я перепрошую, бо тут попередній детальний, який подавався, але в ході громадських слухань поступило звернення в сільську раду врахувати інтереси додаткових земельних ділянок, і відповідно ми вже переробили на новий лад, і якщо можна його відкрити.
Я покажу.
А, супер. Так, дякую. В межу розроблення детального плану території потрапило п'ять сформованих земельних ділянок, на яких передбачається проєктована забудова. Ділянка один площею... Е, пане, можна ще назад вернутися на другу, я розкажу, які ділянки і потім. Ділянка номер один площею тринадцять і п'ять гектарів, ой, нуль кома тринадцять гектарів, цільове призначення для ведення індивідуального садибного господарства. Ділянка номер два двадцять п'ять сотиків, цільове призначення також для ведення індивідуальної садибної, для ведення особистого селянського господарства. Ділянка номер три площею один цілих двадцять дев'ять сотих гектара з цільовим призначенням нуль два десять для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Ділянка номер чотири нуль цілих сімнадцять сотих гектара, цільове призначення для ведення особистого селянського господарства. Ділянка номер п'ять площею нуль цілих двадцять два гектара, там трошки більше я заокруглюю, цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Е, можна на третій вернути знову. Дякую. Обмеженням для даної території являється санітарна зона, санітарно-захисна зона від е, кладовища триста метрів і санітарно-захисна зона від е, проєктованого депо з північної сторони п'ятдесят метрів. Е, Проектом враховано попередні детальні плани, тобто ми вже забезпечили або врахували такі самі червоні лінії, як в попередніх детальних планах. Найближчі інженерні мережі водопостачання, інженер... лінії електропередач знаходяться на вулиці Героїв Крут з східної сторони орієнтовно шістсот метрів від проєктованої території. На ділянках передбачено розташовувати багатоквартирну житлову забудову, ось ділянка номер три. В принципі, вона була також в попередньому детальному плані, який є затверджений. Єдине, що ми тут вносили зміни, ми її трохи розширили, бо долучили ще земельну ділянку, відповідно, передбачаємо багатоквартирну житлову забудову, відсоток забудови сорок, гранична висота до двадцяти шести метрів з стилобатною частиною в першому, ну, в перших поверхах.
е, під громадські, під громадські об'єкти. На ділянці е, номер один також передбачається багатоквартирна житлова забудова з стилобатною частиною. В даному випадку розміщуються додаткові майданчики для дитячі майданчики для заняття спортом, які приблоковуються до торця будинку, в якому не передбачається влаштування вікон. Для постійного зберігання автомобілів в даних об'єктах ми передбачили підземні паркінги, які також будуть слугувати укриттям. Також передбачили паркомісця для тимчасового зберігання. Згідно розрахунків, тут, власне, є навіть з надлишком, що по одній, що другій ділянці є надлишок паркомісць для тимчасового зберігання. Ну, якщо коротко, то все.
Питання в когось є, зауваження, пропозиції до вживати питання?
Ні, лише єдине, що Володимир Босаневич, представник замовника Д П Т. Ми ще зі своєї сторони хочемо, розуміємо, що є необхідність в так званих тимчасових групах перебування дітей дошкільного віку. Ми це якби понятійно хочемо заявити, що ми в межах вже проектування в даному об'єкті будівництва будемо передбачати ті тимчасові групи для зберігання дітей.
Дякую. Що, рекомендуємо до затвердження?
До затвердження.
Так.
Комісія, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно так. Наступний детальний план території в межах вулиці Дедаловича Андрія в селі Сокільники. Розробник е, держав... детального плану території приватне підприємство «Інта». Підстава для розроблення детального плану рішення Сокільницької сільської ради від третього квітня двадцять четвертого року номер тисяча п'ятдесят п'ять. На сайті опубліковано було двадцять другого жовтня двадцять четвертого року. Олег, ви будете доповідати? Прошу.
Добрий день. Детальний план території розроблений з ініціативи власника земельної ділянки. Земельна ділянка станом на нині цільове призначення має особисте селянське господарство. В майбутньому планується використовувати для індивідуального житлового будівництва. Знаходиться в кварталі індивідуальної житлової забудови. Станом на нині цей квартал досить інтенсивно забудовується. Частина території вже переведена під обслуговування житлових будинків, частина території в процесі, частина використовується як, як, як городи. При розробці детального плану території використані червоні лінії вулиць Дедаловича і І інших, з врахуванням раніше розроблених містобудівних документацій. На проєктованій земельній ділянці запроєктовано розміщення індивідуального житлового індивідуальних житлових будинків.
Перше питання на дорогу.
А ви вже закінчили?
Так.
Так.
На дорогу тут обрізані, не обрізані.
Так, але тут, тут видно синім, синім це межа ділянки, а червоним вона капочку відрізає.
А чому так?
Олег, в мене є питання, Степан, підніми трошки вище. По вулиці Коцюбинської, вище, ну тобто нижче, опусти нижче.
Тут внизу.
По вулиці, та звідки ви брали червоні лінії?
З раніше розроблених детальників, і тут є нарізані ділянки, видно вони, що побічки, там частинки відрізані оці, що примикають до дороги.
Добре. З яких детальних планів? Ви в нас брали детальні плани?
Ні, ми фактично брали оці ділянки, які відрізані. Тут проблемка з...
Ну так, Олег, не кажіть, що з детальних планів. От детальний план території в нас на сусідній, так, знизу.
Так, так.
Поперечник і так на всі інші. Поперечник у нас, тобто ширина вулиці Червоних ліній становить дванадцять метрів, а не одинадцять з половиною. То є перше зауваження. Друге зауваження, вас спустилася на існуючі житлові будинки червоні лінії. Коли е, підняти, наприклад, сусідні детальні плани, де ті будинки вже були як існуючі, то червоні лінії їх не зачіпають. Я вам ухвалу поправте, будьте добрі, і ви поправите.
Але вони, але тут, але вони просто ну, координати меж ділянок, вони вже задівають той кутик того будинку. Там на сантиметр, а вони задівають.
Вони не можуть займати, я ж вам кажу, от є вони вже існуючі ці будинки на детальному плані, який значно раніше вашого розроблявся, і от ідуть червоні лінії.
Угу.
Тому, будь ласка, врахуйте і поправте, добре?
Добре. Добре.
Е, ще що? А, і ще наступне питання, бо я думала, буде проєктант, який ото о, планував забудову на ділянках. Нам цікаво в детальному плані побачити якісь планувальні обмеження, так? Щоб людина могла орієнтуватися, як їй діяти, архітектор нам в наступному, зокрема я, наприклад, як мені будівельний паспорт видати, а для чого мені ширина будинку? Мені потрібно обмеження, наприклад, відстань від межі земельної ділянки, лінія забудови, яка є. Отого тут немає, а ви ширину будинку. Ну а завтра людина схоче тринадцять метрів або дванадцять з половиною ширина їй дозволяє, а ви її обмежили в дванадцять. Так що зразу і це, добре?
Зрозумів, дякую, так.
Обмеження тут поставте, а ширину будинку не потрібно.
Я... Добре.
Добре, дякую. Що на земельної комісії встигнете поправити?
Коли земельна комісія?
По Андрій.
Ну, день-два не більше.
День два. Ну добре.
Так, дякую.
Поправляєте на затвердження. Я думаю, що ви виправите, правда?
Дякую. Так, дякую, я собі відповім.
Якщо прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався.
До опрацювання земель.
І ще один детальний план, який виноситься сьогодні на громадські слухання. Детальний план в межах вулиці Садова Скнилівська в селі Сокільники. Розробник ФОП Лаврін Ярослав Володимирович. Підстава для розроблення рішення Сокільницької сільської ради від сімнадцятого липня двадцять четвертого року номер тисяча сто вісімдесят. На сайті було опубліковано оголошення тридцятого жовтня. Прошу, Ярослав.
Детальний план території в межах вулиць Садова Скнилівська в селі Сокільники Львівського району Львівської області розроблений на замовлення Сокільницької сільської ради згідно рішення номер тисяча сто вісімдесят від сімнадцятого лютого двадцять четвертого року. Територія, на яку розробляється детальний план території, орієнтовно гектар, розташована у західній частині села Сокільники. Ділянки проєктування межує, ділянка проєктування межує з півночі червоними лініями автомагістралі М нуль шість західний об'їзд міста Львова, з півдня території житлової садибної забудови і існуючими червоними лініями вулиці, з заходу з існуючими червоними лініями вулиці Медова і з сходу з існуючими земельними ділянками. Згідно з генеральним планом, територія проєктування відноситься до території об'єктів обслуговування, торгівлі та придорожнього сервісу. В межу розроблення детального плану території можна другий аркуш, будь ласка. Потрапили чотири ділянки. Ділянка номер один площею нуль цілих триста сімдесят три тисячних гектара з цільовим призначенням нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства, ділянка номер два площею нуль цілих нуль дев'яносто п'ять тисячних гектара з цільовим призначенням нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства, ділянка номер, номер три площею нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара з цільовим призначенням нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та ділянка номер чотири площею нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Проектом передбачається зміна цільового призначення двох ділянок, а саме ділянки номер один площею нуль цілих тридцять сім сотих гектара та ділянки номер два нуль цілих нуль дев'яносто п'ять тисячних гектара. Передбачається підміну цільового призначення, а саме нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Проектом передбачено розташування на двох ділянках, на ділянці номер один та ділянці номер два, двоповерхових торгово-офісних будівель з гостьовим, з гостьовими стоянками для легкового транспорту в межах частини першого поверху. Також проектним рішенням детального плану передбачено розташування існуючої торгово-офісної будівлі на ділянці номер три. По факту, станом на зараз, це є підприємець, який займається продажею автомобілів, автомобілів і хоче, власне, розширити можливості, розширити площу своїх об'єктів, тобто це, по суті, буде такий автосалон. Ну, якщо коротко, то все. Тобто аналогічно передбачаємо в на ділянці номер два, в, напевно, мінус першому поверсі е, паркінгу для тимчасового зберігання автомобілів, який також може слугувати як укриття для відвідувачів закладу. Тому коротко то все. Також що пропонуємо підключати мережі до вулиці Садової. Згідно з генеральним планом ми там передбачаємо водопровід, каналізацію.
А де каналізація де проходить? Вона у вас не нанесена.
Отут, ну, ми показували, кажу, згідно з генпланом по вулиці е, Садовій.
А та, що є вже, вона, мені здається, проходить по, по ділянці під першим номером.
Ні, ні, на ділянці точно немає. По ділянці йде тільки,
Та, що по Садовій йде.
е, ще раз.
Та, що по Садовій йде.
Ось тут?
Так.
То є гроші.
То вона йде так по дорозі?
Вона йде по дорозі.
По дорозі, так?
Так.
Угу.
Пасічна, чи як та вулиця називається?
Ні, тут Медова є. Чи що?
Каналізація.
Медова. По Медовій.
Так. Ні, в нас воно, в нас на зйомці по земель.
Е, я от, е, яка у вас там де каналізація?
Ви зйомку в нас брали.
По Медовій,
Так.
В нас брали,
Ярослав?
Так, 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 вона має бути.
де вона є зараз. Не
По Медовій чи по Пасічній?
Ні. Мережі по Садовій йдуть. А поруч є вулиця Медова.
Ну, та я розумію, а від вашої ділянки там зверху вниз вона мусить туди до Садової. Вона до гори не потече, я то розумію.
Ні, ми, ми прокладаємо, бо це є один власник. Ми прокладаємо до вулиці Садової, по його ділянках.
А, по його ділянці.
Так.
А, зрозумів.
І також треба врахувати водовідведення окремо.
Угу, добре.
Також до Садової.
Ну, водовідведення там нема такої проблеми, там річка, то можна водовідведення в річку, нехай буде озеро
Ярослав, таке
Так.
наповняти, чиста вода.
питання, а ви переносите кабель зв'язку, написано так?
Так.
А куди ви його переносите? Я щось не добачила тут.
Е, ну, дивіться, це, по суті, коригування попереднього детального плану. В попередньому ми передбачали ці дві ділянки, і цей кабель ішов аналогічно.
Вздовж. І в попередньому ми переносили його до об'їзної дороги, і він отак
Ну, давайте це.
Тобто ви хочете в смузі відведення прокладати кабель?
ішов. Так.
Я сумніваюся, що вам е, служба автомобільних доріг.
А він же, ну, я не знаю, яким чином власник це зробив вже.
Мене цікавить, яким чином у власника на ділянці стоїть будівля, яку ви реконструюєте, і не додане право власності на ту будівлю.
А, ну, я думаю, що в нього воно є, але так.
Ну, ви написали, будівлю ви реконструюєте. Я не знаю за ту будівлю, наприклад, нічого, звідки вона там взялася. Вона створює взагалі в нас, я вважаю, небезпечну аварійну ситуацію, тому що там у нас різко звужується вулиця Садова. І та будівля своїм кутом просто вилазить. Ну,
Давайте я до е, платника даного детально звернусь, щоб він надав, власне, право власності.
будь ласка.
Ну, Ярослав, знаєш, я хочу сказати, що там кабель міжнародний зв'язок, я не знаю, як йому дасть ради, розумієш?
Треба трансформатор електростанції
Mm.
Він вже приніс?
самовільно.
Кабель?
Службу автомобільних доріг.
Так.
Потім зі ради будуть документи.
Він кабель вже переніс. Ось на тих двох ділянках він вже переніс.
Ну, документи, нехай надасть нам документи.
Mm, добре.
Про технічні умови, про дозвіл, про перенос кабеля, все як має бути.
Ну, якщо йому хто йому дозволив е, переносити. Так.
Або право власності.
Ярослав, ти вишку скидав мені там, то не як
Це міжнародний зв'язок, ну, він там договорився, ніхто з
Ні. То добре.
А, а потім як дороги будуть розчищати.
Запитання є? Нема, Михайло?
Е, я, слухай, Ярослав, у нас є зауваження, якщо можна, то від власника, ми до, до проекту немає таких зауважень до вашої роботи, але якщо ви можете дати нам документи там по переносу кабеля і дозволу, е, да, на комісію.
Так, звичайно. Я, я, я собі записав і попрошу, щоб він надав, я відповідно долучу.
Добре, добре, ми, ми хочемо ті бачити документи, бо далі воно не піде. Воно ходу не буде, бо у нас буде, ми будемо всі на комісії збиратися.
Добре?
Добре, тоді голосуємо, нехай не будемо затримувати, нехай працює.
Гаразд.
Комісія, прошу голосувати. Хто за?
Доопрацювання затверджується.
Так.
Так. Хто проти? Хто утримався?
Я отримала.
Все тоді.
Все?
Дякую всім.
Слухання завершено.
До побачення.